Вітаю вас, малята! Літо – чудова пора року. Це пекучі промені сонця і спека. Влітку вся природа живе на повну силу. Зеленіють дерева, а на них зріють соковиті плоди. Цвітуть квіти на клумбах, у полях та на луках. Птахи весело виспівують свої надзвичайні не схожі одна на одну пісні. А легкий вітерець розносить запах трави та запашних квітів. Всі люблять літо. Малята, я пропоную вам зробити подарунок літечку. Давайте зробимо для літа корону. Згодні? Тоді гайда до роботи. Спочатку потрібно скласти коло навпіл 3 рази. Розгорнемо його та намалюємо всередині ще одне коло. Тепер нам потрібно зробити надрізи в центрі кола по лініях згину. Перший надріз краще зробити ось так. Потім можна розвернути коло і робити надрізи вже всередині. Тепер потрібно всі кути загнути догори. Ось корона вже й готова. Тепер ми її прикрасимо. Будемо робити квіти. З жовто-гарячого паперу зробимо серединки, складемо стрічку у 4 рази та виріжемо коло. Ось так.
Із зеленого паперу виріжемо листочки. Складемо їх ось так гармошкою, і у нас вийдуть ось такі об'ємні листочки. Тепер приклеїмо серединки до квіточок. І тепер нам залишилося тільки прикрасити нашу корону квітами та листочками. Ось така чудова корона для літочка у мене вийшла. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!